Тут ось відразу це входжу, оцей підйом, і вже ось райцентр. Тобто сюди оце можна так пляжем просто гуляти, прогулюватися. І оце таким чином ще таку саму відстань десь треба пройти, щоб дійти там до базару, до всіх магазинів. Тут церква доволі цікава, тут взагалі треба тур по церквам робити. По Бохолі їх тут дуже багато лишилося. І одна з них, оце якраз представлена в цьому містечку. Там <laughs> люди реагують. Коли я перестану цього соромитися, я не знаю. Вони просто всі знаки дають, тільки зупини, тільки познімай нас, поконтактуй з нами. Ну, а я такий, як є. От, так що сьогодні це трохи і, поки восстановлюю серіал, то трохи і про відьму, вірніше, на фоні відьми, про ту місцевість, в якій тепер я опинився, на новому острові, ну і так далі. От, і оце все, значить, кожну ніч, оце ми почали там з Форест Гампа, достукатись до небес, карти гроші для два стволи, ну тобто спочатку такий легкий жанр, а потім уже все-таки десь за півроку відьма почала доволі гарно шарити прямо в кіно. Тобто мені ну, от складно якось точно сказати, наскільки вона була меркантильна і де вона прикидалася, а де їй насправді було цікаво. Ну, те, що вона почала шарити в кіно світовому, це 100%. І взагалі, от ці речі, які вона від мене брала, я думаю, багато яким вона раділа відверто, по-перше. І по-друге, вони їй 100% знадобилися потім в житті. Тим більше, ну, на той момент їй було 19 років лише. Зараз їй вже 25. Так, вона 99-го року. Маю нагапан. От, оце бачите, зайшли в райцентр. От уже народ на вечір. Маю гапон. <laughs> А піля улян. Улян піля.
Ila ulang?
О.
350 ulang dagko.
Окей. Салама. Оце люди якраз уже повикладали, бачите, рибу, креветки. Креветки, він сказав, коштують 350 песо за кіло. Тобто це скільки там? 6,5 доларів десь за кіло. Ну це невеликого розміру там такі в нього були. От, оце отак виглядає райцентр, його предмістя, скажімо так. Ну от подивіться навколо, щоб сказати, Я ж кажу, мені оцей Бохоль, він взагалі нагадує от Закарпаття, от такі села, якийсь там Рахівський район, Бережанський, от щось отаке. От у мене чомусь такі асоціації. Я там давно був, але от на той момент, коли я там був, то воно отак все виглядало. Оце якось так. І от, значить, відьма, я, кіно, його багато, півроку вона вже доволі гарно в ньому шарить. Ну, прямо вона вже такі дає там правильні характеристики. Коли ми дійшли, наприклад, уже до Ларса фон Трієра і до Пітера Грінуея, такі от режисери, там з ними взагалі все непросто. І от якраз якщо починати своє знайомство з кінематографом і з отаких режисерів, то там рідко в кого не відіб'є це охоту до кіна в цілому. А тут уже вона з задоволенням, вона там декотрі фільми на цитати порозбирала. Ну, тобто, я до чого це все веду? До того, що по великому рахунку я ненавиджу фразу типу «врятувало мені життя», тому що було б що рятувати по великому рахунку. А от те, що воно мені продовжило життя, я отак саме правильно сформульована фраза, це 100%. Тому що от якось воно там, оцей механізм запустився, щоб не дати мені здохнути. І знайшов він для цього старі загашники пам'яті на рівні кіно. Отак він мені їх підсунув класно. Тут іще дівчина, яка типу цим всім захопилася. А оцей фактор, що ти комусь щось розповідаєш і комусь це цікаво, він прямо дуже гарно теж впливає. Він стимулює до життя, коли такі речі з людьми відбуваються. Тому, о, дивіться, яблуня червона яка. У нас це циганка називається, ну може в нас десь на півдні такі яблука теж ростуть. Щось я подібне бачив. Такі маленькі яблука. От, і от дивіться, оце, наприклад, вулиця. Зараз знову вам покажу в цю сторону. От бачите, оце якраз там зліва, ото з червоними дахами, то вже центр, то церква. І от так ось це виглядає. Ось дивіться, які навколо будинки. Ось. Ну, тобто, ось такі тут Філіппіни. Бачите? Щось там є, якісь там запущені наділи з одної сторони, от заправка така. Але здебільшого виглядає все доволі-доволі якось так приємно. І оце типовий райцентр цього острову. Оце якщо цією дорогою проїхати, то ви будете бачити плюс-мінус отаку картинку. Отака архітектура, магазини, базари, тут однаково воно все зроблено. Тільки церкви, вони прямо будуть, ну, доволі різні. Вони прямо сильно відрізняються. Таке відчуття, що тут були окупантами іспанці З дуже різних провінцій, і кожен із них запроваджував якийсь от стиль із своєї провінції, тому що жодної хоча б трохи схожої церкви на всьому острові я не побачив, а я вже по колу тут уже все об'їхав. Пізніше це все і вам покажу. Ну от якось отак воно все виглядає. І от, знову до мене повертаємося. Ви, до речі, теж оце напишіть, наскільки часто треба розвертати камеру. Я оці моменти вже ж говорю дуже активно і буває, просто забуваю. Одні люди пишуть, прибери свою морду з кадру взагалі. Інші пишуть, а де морда, нам без неї сумно, треба емоцій. А треті, мабуть, от вони саме ближче, вони пишуть, що треба якось це дозовано. А от дозовано я поки ще в дозах не розібрався. Оце якось так. О. А тут тінь. От якраз. Тому це так. Тому це такий період. І воно все це разом з оцим кіно, з реакцією відьми на моє захоплення кіно, і воно нас витягло обох. Тобто кіно це був таким рятувальним колом для нас обох. Воно нас тільки от захопило, але по великому рахунку ми ось оцей курс, який я проходив там 12-15 років з ларисами, вдвох з відьмою ми пройшли оце якраз десь за рік. Тобто, от уявляєте, з якою інтенсивністю ми дивилися кіно. Не знаю, оце який тут, до речі, буде звук за цими всіми моторами. Ну, мікрофон, маю надію, що він виручить. І тут іще, що дуже добре, от саме на Бохолі. Пам'ятаєте, на Сікіхорі я намагався знайти, там я розповідав, банановий хліб. Це от, ну, такий солодкий хліб. Так отут, от, оце от за спиною в мене, ото. Оце от таких пікарень, їх тут десяток, а то й більше в цьому райцентрі. І практично в усіх них є оцей банановий хліб. Що мене дуже тішить, що нарешті на один дефіцитний продукт для мене стало менше. От, оце вже практично Майон Гапон. Практично самий-самий центр. Оце ось дійшов якраз вечір, оцей весь у них рух починається з приводу Торгові точки, поїсти, всі з навчання, всі зі школи. І оце вже я знаходжуся тут поряд з церквою. При церкві існує церковна школа. Ось так вона виглядає. Оце класична церковна школа. От, якось отак. І далі туди он церква, видно так, от її, вона стара, красива. До речі, от саме оця, вона чомусь здебільшого зачинена. Вона була відчинена тільки на свята, що рідко, як правило, вони взагалі не зачиняються. Тут же оце ряд магазинів. Тобто, зараз знову переключу, згадуючи, що про дозованість. Значить, тут школа, якраз он діти йдуть, торгові точки. Оце атмосфера центру, будь-якого райцентру Філіппін о цій порі. Оце вона отака. Тут, відповідно, це ж починають готувати різні барбекю, тут от всі магазини. І сюди, оце скрізь в кожному райцентрі, оце отакий ряд магазинів. Тут же суспільний транспорт, на якому я й поїду додому за 20 песо до готелю. Тут стандартний прайс на електроскутерах. А сюди оце ось набір столових. Оце все, що ви бачите перед собою. Це місцевою мовою воно називається карендрія. Карендрія – це місцева їдальня. Оце десь так. Отакі жіночки тут сидять, ось торгують. <laughs> От. І тут прямо на узбережжі базар. Тут продають овочі, фрукти. Оце, щоб за ними сходити, треба доходити аж сюди. Ну, тут їх просто більш-менш великий асортимент. Оце ось базар, отак здалеку. Я потім по ньому в деталях пройдуся. Що тут є? Тут асортимент невеликий, ну тут саме місце знаходження його. Бачите, він знаходиться прямо на самому-самому узбережжі. Звідти якраз, от у них тут такий є пірс, звідти видно місцевість там, де готель. Тобто от базари тут зроблені не на дорогах, як на більшості інших островів, а тут вони зроблені от в таких ничках, бачите? Тобто за цим рядом магазинів, оце ось сюди. Ну, зараз базар тут він весь зранку, само собою. Зараз тут мало всього. Але ось якось його розширяють. А тут ось пірс. Тут пірс. Звідси якийсь краєвид в обидві сторони. Ну, оце якось отак. Оце он церкву ви бачите, базар бачите, оце я, оце ото про відьму, ото про кіно. Ну і я ж кажу, там далі вже воно буде разом мішатися і з екскурсіями по цій місцевості, тому що вона абсолютно нова, і продовження це серіалу в такому ракурсі паралельно. І він буде трохи в такій хаотичній непослідовності, тому що не все я пам'ятаю досконало і пам'ятаю отак уривками, які можуть відрізнятися. Ну, хронологія подій буде гуляти в усі сторони, але я все одно маю надію, що то вам буде цікаво. Ну, якось отак.
Всі ми різні, тому ми от такі оригінальні, інколи на цю оригінальність емоцій не вистачає. Якось буде.